Повернути рівнянку, яку слідство вважає винною у вбивстві свого чоловіка, до примусового перебування у психіатричному закладі з суворим наглядом хочуть через суд представники потерпілої родини. За даними слідства, у вересні дві тисячі двадцятого року вона з пістолета «Флобер» вистрілила у голову своєму сплячому чоловікові, а після цього здійснила чотири постріли у свою тринадцятирічну доньку. Чоловік загинув на місці, дівчинку госпіталізували до лікарні. Сьогодні у Рівненському районному суді відбулося підготовче засідання у цій справі. Сама жінка нині за рішенням суду перебуває в Острозькій психіатричній лікарні. Участь у засіданні взяла через відеозв'язок.
Станом на сьогодні клопотання про застосування примусових заходів медичного характеру розглядається судом, Рівненським районним судом. Справа ця в нас повернена на новий розгляд з Верховного суду на підставі касаційної скарги, які були подано представником потерпілих, потерпілого Ігнатюка Олександра. І другого лютого було винесено відповідне рішення, щоб повернути дану справу на новий розгляд. Враховуючи тяжкість злочину, при таких тяжких злочинах може бути вибрана тільки міра запобіжного заходу про застосування примусових заходів медичного характеру, а саме суворий режим. Тобто заклад тільки суворим режимом.
За словами Леоніда Волошина, Острозька психіатрична лікарня не є закладом із суворим режимом. Представниця жінки Оксана Теперик попросила у головуючого час на ознайомлення із клопотанням, поданим представниками потерпілих. Також вона вважає, що подальший судовий розгляд, якщо до нього дійде, має бути у закритому режимі. За словами Оксани Теперик, однією із потерпілих є неповнолітня і розголос особистої інформації може їй зашкодити.
Після таких публікацій в маси, засобах масової інформації ми стикнулися, ще раз нагадую, з булінгом в школі і з іншими, скажімо так, методами, ну, приниження, ну, малолітньої особи. Тому я вважаю, що такі дані щодо мами і дитини повинні бути закриті в інтересах дитини, ваша честь. В подальшому, я думаю, що стосунки мами і дитини будуть збережені, оскільки на даний час вони підтримуються, скажімо так, і я думаю, в подальшому вони будуть підтримуватися, тому особисте життя в першу чергу.
Рішення про задоволення згаданих клопотань сторін суд оголосить завтра. Руслан Савуляк, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.